Останні дні осені, а троянди все ніяк не хочуть закінчувати своє цвітіння. Вже і перший сніг був. Вітаю на моєму каналі. Зараз пройдемося по двору, подивимося, що у нас зроблено вже. Чоловік приводить до порядку виноград. Ось був такий кущ винного винограду. Ось тут все обрізав, зробив ось арку, підняв, бо він майже на землі лежав, тут все попадало, поприварював, поклав гілку ось. Щось тут у кухні треба вікно зробити. Тут щось він вийняв, посадив нового винограду. Наводить порядки. Хоче зробити все по-людськи, як він каже. А ви як гадаєте, треба щось на зйомній хаті щось робити? Дочка приїхала і каже, на що воно вам надо, на що ви це робите? Це чужа хата, що ви оце зайнялися? Все тут у сараї зробив. Усе ляду. Бо тут не було нічого всього, була тільки дірка, кришки не було. Зробив, щоб нам було комфортно. Ми гадаємо, що треба робити, щоб нам було зручно. Тут у дворі чоловік ось цю доріжку зробив, щоб машиною в гараж нормально заїжджати. Тут ще треба переробляти, бо тут все он полущилось.
Собаці тут теж мостимо. Трохи от шматочок замостили, далі будемо ще мостити, бо він почав тут ями рити, щоб зимою в нього було тут сухо та чисто.